Шукали нового кадіка? Ось він. 2010 рік, економний та надійний 1,4 бензин на механіці з рідним пробігом 260 тисяч. Volkswagen Caddy з'явився в продажу в твоєму авто. Ви подивіться, в якому шикарному кольорі. Автівка не фарбована, блищить вже на зимовій гумі з гарним освітленням та протитуманними фарами. Ну, красень, давайте подивимося, що всередині. Зустрічають нас склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал з підігрівом. Просто новий текстильний салон і в ідеальному стані. Кермо шкіряне теж в гарному стані, надійна механіка, штатна магнітола та вже клімат-контроль. І це, до речі, оригінальний пасажир. Цю автівку можна придбати як за повну вартість, так і взяти під виплату з першим внеском або без, а залишок розбити до 7 років. Також є обмін на ваше старе авто. Допоможемо безпечно оформити, якщо потрібно, і доставити. Подивіться, який величезний багажник. За більш детальну інформацію звертайтесь за номером телефону та не забудьте підписатись, буде дуже багато цікавих варіантів. Це ідеальний кадік і це твоє авто.